Вони ніколи не закінчаться у вас, якщо ви даєте їм місце. Хоча, як впорюватися з позитивними емоціями, дуже часто люди теж не розуміють. Коли ти в першу чергу признаєшся собі в емоції, вона вже не стає такою величезною.
Друзі, всім привіт! Сьогодні наш підкаст про управління емоціями і з нами, як завжди, <laughs> наш експерт з психосоматики Валерія Момот. Вона нам спробує роз'яснити більше з сторони психосоматики.
Привіт!
Вітаю! Як настрій?
Настрій класний, дуже вже пізно, але настрій класний.
Чудово! Дивись, є такий момент, не всі можуть з емоціями якимсь чином впоратись.
Угу.
Тобто, навіть, скажу чесно, навіть в мене буває таке, що я відчуваю там, можливо, злість і не розумію, що мені з цим робити. От підскажи, можливо, якісь моменти, як з цим впорюватися.
Напевно, ти маєш на увазі якісь типу негативні емоції, тому що як впорюватися з позитивними емоціями, дуже часто люди теж не розуміють. Ну, тобто, коли, наприклад, да, приходить там радість, відчуття щастя, якась насолода, люди в цьому стані бояться зависати і бояться його проживати.
Ой, слухай, цей момент щодо бояться отримувати задоволення в емоціях радості, знаєш чому? При тому, що люди думають, що от воно ж то закінчиться, воно ж закінчиться, і ти не даєш собі в моменті насолодитися, тому що ти думаєш, що воно закінчиться.
Так.
У мене, до речі, були такі також моменти.
Да, і тому, хоча тоді в такому плані, да, вони таким чином і не вони зависають в емоціях там, злості, образи, суму, депресняку якось, апатії, зависають в цих емоціях. Що в першу чергу взагалі робити? Да? Ці емоції визнавати і проживати. Дуже класно сказано в теорії, да?
Да, звісно, да.
<laughs> Але що робити, як це на практиці відбувається? Признаватися собі в своїх емоціях, питати себе, а що я зараз відчуваю, а чому я себе зараз так відчуваю? Ну, от на прикладі злості, да? Я зараз злюсь. Признавати собі прям, коли ти в першу чергу признаєшся собі в емоції, вона вже не стає такою величезною, що ти її як наче боїшся.
Я з тобою абсолютно згоден. Ти, до речі, мені про це казала, і я почав ловити себе на думці, коли от я злюсь, І я собі сам кажу про те, що да, я зараз злюсь. На що я злюсь? На то-то і то-то я злюсь. Добре, я зараз позлюсь, і воно насправді мене трохи швидше відпускає.
Угу. Да, це така першочергова самодопомога собі, да, признаватися собі в своїх емоціях, що ти відчуваєш. Але дуже сильно хочу акцентувати на тому, що позитивні емоції собі теж треба дозволяти проживати. Вони ніколи не закінчаться у вас, якщо ви даєте їм місце в своєму житті, в своєму тілі, в своїх почуттях. Якщо ви даєте і ставите позитивні емоції теж на перший план, то вони абсолютно точно будуть до вас повертатися. Тому що, да, ми знаємо такий закон, подібне притягується до подібного. І якщо ви постійно відчуваєте, давайте так, класифікуємо, типу, негативні емоції, хоча всі емоції, вони позитивні, да, і нам всім необхідно відчувати весь спектр почуттів і емоцій для того, щоб бути живими людьми.
Слухай, ну абсолютно люба емоція, вона ж є енергія.
Так.
І точно так само, як ми притягуємо до себе якесь щось добре, коли ми на позитивних вібраціях, так само і на негативних ми, коли постійно знаходимось, ми постійно знаходимо щось погане.
Вібрація. Да.
Є момент.
І, да, тобто дивись, виходить так, що коли ми, типу, ззовні бачимо, що все хріново, то це треба не дивитися ззовні, що все хріново, він зі мною погано себе поводить, він там не то зробив, бос козьол, там чи ще щось, да? Це все через те, що щось відбувається у нас всередині. І питання завжди треба задавати собі, ні на когось показувати, тикати пальцем. Це найпростіше, да? Це те, що роблять, ну, в основному діти, да, там в пісочниці, вони кажуть, а це він мою пасочку вкрав.
Це, якщо так грубо сказати, що це ми знаходимо в комусь виправдання, да?
Да?
Коли от щось відчуваємо, все, це, ну, це ж найпростіше сказати, що винен він, да? Там, чи вона, чи ще щось.
Угу. Да, це теж про деяку відповідальність, брати на себе відповідальність за свої почуття, за те, що ти створив в цьому світі, що до тебе притягнулося, да, що до тебе прийшло. Ти береш відповідальність за свої теж негативні думки, тобто ти там про когось навіть думав погано, когось там засуджував, і до тебе потім це все притягується також, абсолютно точно. Тут можна це роздивлятися, да, там, зі сторони карми, там, чи зі сторони, взагалі, неважливо, з якої сторони це все розглядати, просто знати те, що це все притягнули ви в своє життя. І ніхто там інший, не Вася, не Петя в цьому не винні. Вони є інструментами того, що створили ви.
Так, скажи такий момент. От емоції погані, там хороші, хороші це хорошо, добре, прекрасно. Но от погані емоції, їх же ж не можна тримати в собі постійно, їх потрібно якось проживати, тому що, ну, коли ти тримаєш їх в собі, тобі, твоєму організму, твоєму тілу взагалі не окей. Як от їх проживати так, щоб їх якби і випліснути, да, чи як, і не тримати їх в собі?
Угу. Угу. Класне питання дуже. Слухай, для того, щоб проживати свої емоції, перше, що я сказала, їх визнавати, да? По-друге, направляти їх і робити з цих емоцій негативних ресурс для досягнення своїх цілей.
Так, наприклад.
Ну окей, дивись, злість. Злість ти можеш... Злість – це найбільший ресурс взагалі, я обожнюю злість. Ти коли злишся і не знаєш, що з тобою відбувається, як з цим всім робити, да, тобі що хочеться в першу чергу робити? Да, там, крушити, рвати, метати все, да, там, рвати волосся на собі, там, бити стіни і так далі. Да? Але ж якщо ти всю цю енергію, дивись, скільки енергії піднімається, да, коли ми навіть про злість просто говоримо, от ми зараз говоримо, мене ж прям заводить це все. Коли ти цю енергію всю направляєш в русло, де тобі треба досягнути якогось результату, ну, наприклад, в роботі, в стосунках, да? Це не означає, що тобі треба йти в роботу і, типу, казати, все, всім капець, я зараз буду тут рвати і метати. Да, так воно, в принципі, і є, але ти направляєш свою енергію в той самий проект або в стосунках, да, ти дивишся, так, окей, що у мене зараз не окей в стосунках, де я хочу щось поміняти, що в першу чергу мені хочеться і в мене буде окей, да? Не твій партнер козел, тому що він там щось не так зробив і розізлив тебе, да? А чому ти злишся? На кого ти насправді злишся? Да? Розібратися з цією емоцією і направити її в то русло, де в тебе недостатньо енергії зараз.
Так, добре. Ну, дивіться, дуже круто насправді, коли ти можеш перенаправити оцю свою злість в якусь певну роботу, що тобі потрібно виконати, да? Це насправді дуже круто. Ну дивись, що робити, коли от ти в такому гніві, що ти от прям нічого не можеш робити, як його заспокоїти чи щось таке?
Приборкати.
От, да, от що зробити? Чи якось виплеснути, чи якимсь чином. Я, наприклад, іноді, коли у мене є певний гнів, я буває таке, що от просто в цей момент починаю робити якийсь спорт. Чи то побігаю, чи там, ну, неважливо.
Да, в першу чергу дуже класно на фізичному рівні це все виплескувати. Якщо у вас немає в даний момент того, куди ви можете це все перенаправити, да? Ну, буває таке затьмарене око, да, що ти не можеш зараз кудись це все перенаправити.
Фізичні вправи. Зробіть якісь там, не знаю, фізичні вправи, да, позаймайтеся спортом, поприсідайте, попригайте, пострибайте, попригайте, пострибайте, да? Або ще можна що зробити? Можна побити подушку, можна, там, наприклад, скрутити рушник, да, і покусати рушник. От ми, до речі, навчили дитину, як їй свою злість проживати, да, це момент проживання злості. Вона там б'є подушку, або, ну, на рушник не гризе, але вона б'є подушку. Вона навіть сьогодні мені про це казала, коли ми з нею балакали про це.
Да, вона сама каже, що от мені, я хочу побити подушку там, да, тому що от у мене, я злюсь, я хочу побити подушку. І дуже добре вона каже про те, що каже про свої емоції, що от я злюсь, ну і це нормально. Ми їй пояснюємо, що це нормально казати про це, і всі це відчувають різні емоції, злість і так далі.
Да. Дійсно, якщо ви хочете навіть своїм, там, я трошки, можливо, по-іншому відповім ще на питання, да, якщо ви хочете ще допомогти своїм там близьким, да, родичам, своєму коханому або дитині в проживанні цих емоцій, в першу чергу не блокувати, не казати, типу, перестань плакати. Да, от, там, дитина, вони часто плачуть, і от там в дитинстві там, люди нашого покоління, да, і покоління наших батьків, я думаю, ще раніше, часто чули таку фразу, типу, не плач. Там, чи, ну, поплач, будеш менше в туалет ходити.
Успокойся.
Да. Ну, тобто, навіть такими фразами, типу, поплач, будеш менше будеш ходити в туалет, вони як наче блокують, і ти розумієш, що, типу, ну, зачем мені плакати? Да? І після цього що виявляється, да? Що якщо ти плачеш, то ти слабкий. І слабкість, вона позиціонується як щось погане. Хоча бути слабким в певні періоди там, дня, періоди свого життя, це нормально абсолютно. Не зависати там, да, а от признавати, що сьогодні, да, я там слабкий, слабка, і от сьогодні ось так.
Ну що, сьогодні ми обговорили таку тему, яка відноситься до всіх, до кожного, буквально кожного дня нашого життя.
Кожного.
Тож дякую тобі за те, що дала нам певні інструменти в вирішення цього питання. Тож, а ми побачимось в наступних відео. Не забувайте підписуватись на інстаграм Валерії, там є багато цікавого.